Мені дуже сподобалося те, що була зроблена подібна акція на сьогодні, бо наразі прихід нових політиків дуже важливий для України. Мені сподобалися ті люди, які прийшли сьогодні сюди. Це так само було, як на Майдані.
Мене приємно вразила кількість людей, тому що я не очікував такої кількості людей із зовсім різних куточків України, тому що я бачив і Одеса, і Вінниця, і Київ, і Львів, і Схід, і Захід, і тому подібне. Це мене приємно вразило.
Сьогодні було багато людей молодих з розумним виразом обличчя, і вони дійсно уважно слухали Саакашвілі, і дуже багато речей він говорив правильно.
Михаїлу я довіряю. Я довіряю, тому що в нього є приклад успішних реформ. Якщо він каже, що він проведе молодих людей, я вірю. У нас є достатньо молоді та розумні люди.
Ми йому довіряємо і хочемо, щоб в Україні він теж показав такі результати, як в Грузії.
Головне, що треба робити, це дійсно смикати цю владу кожен день.
Я багато бував на мітингах на всіляких і часто я на Майдані бував. От. І я робив акцент і звертав увагу на тих людей, які були присутні тут сьогодні, на їхні очі, на вираз їхнього обличчя. Враження про сьогоднішню акцію, вона 100% не проплачена, і ті люди, які були присутні тут, вони дійсно хочуть зміни і вони дійсно вірять в це.
Як бачимо, є підтримка людей. Так що будемо надіятися, що нарешті хоча б нехай грузин наведе порядок в Україні.
Ми за Михаїла Саакашвілі.
Під знаменами цієї нової сили ми таки переможемо.